Вітаю! Я Євгенія Статівка, т'ютор-викладач кетчапів з математики Цифрового освітнього центру, який працює на базі комунального закладу Сумської обласної ради, обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом роботи з надолуження освітніх втрат з математики в цифровому освітньому центрі. На сучасному етапі розвитку суспільства забезпечення належного рівня математичної підготовки дітей набуває особливої актуальності. Сьогодні все більше професій потребують високого рівня застосування математики, і тому для більшої кількості дітей стає необхідним і значущим предметом. Без серйозної математичної підготовки неможлива повноцінна освіта, оскільки математика є базовим предметом при вивченні суміжних дисциплін – фізики, хімії, економіки, біології, інформатики, програмування, робототехніки тощо. Тому надолуження освітніх втрат з математики є актуальним і необхідним завданням сучасної освіти. Протягом роботи в цифровому освітньому центрі мною було розроблено модулі для 5, 6 та 7 класів. Кожен модуль складається з 20 занять. На заняттях опрацьовувались такі теми: арифметичні дії з числами, числові та буквені вирази, формули, рівняння, задачі економічного змісту, задачі на суміші та сплав, геометричні фігури, робота з даними, одночлени, многочлени, формули скороченого множення тощо. На початку та наприкінці кожного модуля здобувачі освіти проходять вхідне та вихідне діагностичні тестування, результати яких дають можливість побачити зміни в рівні знань дітей до та після закінчення курсу. З мого досвіду спостерігається покращення рівня знань в середньому від 10 до 30%. Діагностичні тестування складаються з 16-18 завдань, які поділені на три рівня. Перший рівень – це вибір однієї правильної відповіді. Другий рівень – встановлення відповідності. І третій рівень – це завдання з короткою відповіддю. Велику увагу при викладанні я приділяю мотиваційній складовій та розв'язуванню завдань прикладного характеру. Адже саме коли дитина зрозуміє доцільність тієї чи іншої інформації та її користь, це в подальшому підштовхне дитину до її вивчення. На своїх заняттях я намагаюся створити невимушену атмосферу, щоб учні і учениці не боялися ставити питання та не боялися робити помилки, адже не робить помилок той, хто нічого не робить. Особлива увага на заняттях з подолання освітніх втрат приділяється практичній складовій. Учні та учениці набувають практичних навичок, використовуючи цифрові можливості інтерактивних платформ Easy, Learning Apps, Live Worksheets, Matica, Google Forms. А ще на заняттях учні та учениці опановують нові знання, використовуючи технологію ігрового навчання за допомогою Minecraft Education.
Заняття в цифровому освітньому центрі проходять з дотриманням безпекових вимог. У разі повітряної тривоги заняття не відміняються, а продовжуються в укритті. Для зручності викладання потрібного теоретичного і практичного матеріалу я розробила Google сайт, на якому розміщено всі матеріали модулів. Зараз я продемонструю, як користуватися даним сайтом. На головній сторінці можемо обрати потрібний модуль чи діагностичне тестування, натиснувши на потрібну кнопку. Наприклад, зайдемо у модуль 6 клас, перший модуль. Перейшли на сторінку, де бачимо тему цього модулю. Далі натискаємо на потрібну нам тему. Наприклад, оберемо тему «Ознаки подільності». Переходимо на сторінку і бачимо посилання на відео з теоретичними відомостями з даної теми і тезисами. Я використовую ресурси Всеукраїнської школи онлайн. Після опрацювання теоретичної частини переходимо до практичних вправ, натискаємо на відповідну кнопку. Спочатку йдуть вправи, які виконуються в зошиті, а потім йдуть інтерактивні вправи платформ Learning Apps, Live Worksheets, Google Forms тощо, в залежності від теми. Вправи Learning Apps вбудовані в сайт. І наостанок хочу сказати, займайтеся математикою, адже вона дисциплінує розум, спрямовує думки, розвиває пам'ять, фантазію, образне мислення та почуття краси.